Три тижні тому у селі Березина пролунав вибух. Навколо горіли машини, будинки, постраждали люди. Сьогодні, двадцять третього липня, на дорозі досі лежить обгорілий автобус, а до епіцентру вибуху так і не пускають правоохоронці. Місцеві, у яких залишилося житло, самостійно латають вікна, двері, дахи у будинках. Люди кажуть, що з матеріалами їм допомогла місцева влада, а от обіцяної грошової компенсації досі чекають.
Будівлю, кришу відновлюємо. Повністю зруйнована була. На державу ми не розраховуємо, на О Т Г тим більше не розраховуємо. Шифер так вони дали і все в основному. І не на все. Брезенти, да, так. Ну так, в принципі, це в основному те, що, те, що змогли, те й дали.
Один експерт прийшов, другий судовий експерт, і в обох однаковий висновок – будинок під демонтаж. Ну, дивіться, тенти оці, що накрили, щоб не перед дощем, це, здається, якась благодійна організація чи ООН дало. Від сільської ради надходить, я так розумію, шифер, який нам, ну, він, ми його не можемо взяти, тому що ми не знаємо, куди його притулити. Матеріальної допомоги ні.
Криші немає, вікон немає, дверей теж з рамами повиходили. Надали пленки, У С Б дали, вікна хоч позабивали поки, та і все. Так вони.
А хто вам надав такі буде матеріали?
Ну, сільська рада як. Від сільської ради було видача, але ще треба і треба.
А кошти якісь виділяли?
Ну, повинні були виділити, але щось мовчать. Все своїми силами. Люди небайдужі допомагали, там відкрили збор, трошки багато допомогли.
Ну, шиферу ми взяли, дали допомогу шиферу. Це є. Ну, записались на дошки, не знаю, дадуть, не дадуть, хватить, не хватить.
Глибочицька сільська рада приймала звернення від мешканців будинків, які постраждали внаслідок вибуху. Сільський голова Сергій Сокальський запевняє, що найближчими днями люди отримають гроші. Це буде двадцять тисяч гривень на першочергові потреби.
Загальна цифра біля двохсот сорока заяв надійшло з трьох населених пунктів. Це в основному жителі села Березина, Гадзенка та Кмитів. четвертого липня була скликана позачергова сесія, чотирнадцятого липня та вчора, двадцять другого липня, було скликано позачергова сесія. Тобто за цей короткий проміжок часу ми спрямували на потреби жителів, які постраждали, цих населених пунктів чотирнадцять мільйонів двісті тисяч гривень. Що сюди входить? В більшості це входить потреба на придбання будівельних матеріалів, продуктів харчування та іншої допомоги та матеріальної допомоги. Сьогодні спеціалісти опрацьовують, закінчують опрацьовувати пакети документів, чекали рішення ради, І на днях люди почнуть отримувати кошти. Заявник отримує двадцять тисяч гривень. Це допомога не за руйнацію, це допомога на першочергові потреби.
А от на грошову компенсацію за зруйноване житло люди можуть розраховувати восени, сказав Сергій Сокальський.
За зруйноване житло вони мають отримати з державного, з резервного фонду, з державного бюджету. Я розраховую, що в період вересень-жовтень орієнтовно люди мають отримати цю компенсацію.